Шановні майстри, ви знаєте, що є проєкт, який ми ведемо разом з Вадимом Копейко. В чому заключається проєкт? Я звертаюся до всіх свідомих патріотичних постачальників, виробників. Вони надають обладнання, інструменти. І ці обладнання, інструменти Вадим Копейко продає, і всі кошти ми направляємо на дрони. Зараз ми збираємо для сто другої бригади на великі десятидюймові F P V дрони. Для цього мені патріотичний постачальник V.GRAN передав найкращий в світі слайдер для сорок п'ятого кута, два пиловідвода для шліфування за допомогою черепашок і пиловідвод для сорок п'ятого кута. Ну і три перехідничка до них, там тридцять п'ятого, тридцять дев'ятого діаметра. Слідкуйте за моїм каналом, я безпосередньо розповім, коли саме буде аукціон. Хто не тримає зброю, той допомагає З С У.